Чим цікавляться, що гуглять українці перед світанком п'ятниці двадцятого листопада? Це Всесвітній день філософії. Теми можливих таємних переговорів між США та Р Ф у топ-пошуках нема. Трагедія у Тернополі на першому місці. Влучання російських ракет по житлових будинках призвели до загибелі двадцяти шести людей і приблизно стільки ж іще шукають як зниклих безвісті. Це дані станом на третю ночі. Протягом дня вони будуть уточнюватись. Графіки відключень електроенергії теж активно гуглять, зокрема у столиці очікуються багатогодинні відключення. Степан Гіга потрапив до лікарні і приніс термінове втручання. У зв'язку з цим скасовуються його концерти. Нещодавно Степану виповнилося шістдесят шість. Інший наш співак Adam впав у кому на фоні важкої форми туберкульозу. Михайлу Клименку, так насправді звати виконавця і композитора, тридцять вісім років. Інші вітчизняні зірки всіляко підтримують Степана та Михайла. Джекі Чан раптом у топах не лише в Україні. Гуглять, як стільки людей повелися на шиї повідомлення, що він нібито помер. Це пронеслося минулого тижня. Актору сімдесят один рік, він живий і здоровий. Незабаром українці побачать новий бойовик за його участі. Традиційно цікавляться погодою. О восьмій ранку в більшості регіонів близько нуля. На мапі очікувана температура повітря опівдні.